Плазуни, ці істоти можуть протиставити нам тільки своє плебейство. Саме про них казав Тарас Шевченко: раби з кокардою на лобі, лакеї в золотій оздобі. Нас не здолати, тому що ми володіємо двома надпотужними гідностями. Одна з тих гідностей називається людська гідність. Я горда, я вільна, я незалежна, я пані і я пан в тому світі. Чому? Тому що я Божа дитина, а Богові не цікаво рабів плодити на тому світі. Раби, подножки, грязь Москви – це вони. Це ті попередники, які були при владі, провели банду яничарів на червоному килимі до нас. Це ті, для яких були закриті абсолютні істини. А абсолютна істина – це абсолютна правда, це абсолютна любов, це абсолютна ненависть, це абсолютна гідність і це абсолютна гордість. Вони роздробили ці почуття, вони поділили ці почуття на десять. В результаті, завдяки тим хруням при попередній владі, гідра приповзла навіть до нас, до Львова. Не можна їм цього дарувати, не можна забувати про причини цієї страшної політичної кризи, в якій опинилася зараз Україна. Якщо хтось забув, можливо, тут на, на Майдані є науковці, вони дуже добре знають, що є один із найпотужніших і найважливіших законів. Він не виписаний у Конституції. Цей закон написаний на небі. Закон звучить просто: закон детермінізму, причини і наслідки. Це вони своїм невмінням сприймати абсолютні істини поклали нам на плечі цей тягар війни із плизунами. Але нема злого, щоб на добре не вийшло. Учив мене знову ж таки мій тато. Ми прийняли цей виклик. Ми прийняли цей виклик, тому дев'ятого травня вийшли туди, де приїхали ці покидьки, і задемонстрували бандерівську силу міста Львова. Задемонстрували! Хто?